Знаєте, що це таке? Це проектор everycom H Q десять W. Дуже яскравий на дев'ятнадцять тисяч люмен з нормальною заводською калібровкою і ще й з нормальною кольоропередачею. А знаєте, що в ньому ще є? Bluetooth пульт, який ти береш, вставляєш, береш той проектор, ставиш його, так вмикаєш, і він такий, знаєте, таке яскравість така, а-а-а, і ангелочки поють. <laughs> Я шуткую, звісно. Але нормальна формула пам'яті два на шістдесят чотири і без, скажімо так, Google сервісів ці два гігабайти дійсно прикольно працюють. Ну, зекономили гади, зекономили і поставили дуже дешевий проект, ну, процесор чотири ядра по а, одному гігагерцу Cortex а п'ятдесят три. І це, знаєте, як дешева рибка, фігова юшка. Бо в нас YouTube відтворює лише максимально тисяча вісімдесят пі тридцять герц, шістдесят герц вже, вже буде дропити, і для того, щоб відтворювати нормальний YouTube, вам знадобиться зовнішній якийсь пристрій, пристрій по типу ті ві-боксу. Хоча фільми чотири ка двадцять чотири герци тягає в досить непоганому, скажімо, то непоганій якості, з нормальною кольоропередачею і, звісно, зі звуком на нормальному внутрішньому плеєрі, бо раніше нам без Dolby Audio потрібно було використовувати якийсь ем екс плеєр чи ві ел сі плеєр. Слухайте, а ви ж, мабуть, ще й не підписані. А в нас для жителів України є акція, у опису під цим відео є посилання на цю саму акцію, тому йдіть і дивіться. Ну і, звісно, такі функції, як автофокус, автокейстоун і, о, знаєте, уникнення, як їх там називають, о, перешкод. Ось так. О, але, знаєте як, <laughs> в сучасних проекторах це вже є у усіх. І, знаєте, іноді то уникнення перешкод ніяк, якось не так працює, чи той чотири ді Keystone буває якось вийожується, але автофокус працює дійсно прикольно. Слухайте, зараз ми підемо цей проектор, беремо, розпаковуємо, дивимося, скільки він коштує. Звісно, посилання опису під цим відео, і потім робимо тести і висновки. Тож, перейшли. Ось ми його і дістали. Дивіться, відразу камера автофокуса, інфрачервона камера для е, нашого пульта керування. Сама по собі лінза, давайте покажу вам один прикол. Вона, бачите, не дуже випукла, це такий полукороткофокусний проектор, <laughs> скажімо так. Тому ефект лінзування буде невеликий. Є е, гвинт регулювання куту нах-, куту, кут, кутів нахилу. Також у нас є кнопка вмикання-вимикання, позаду два ейч ді ем ай порти, два ю ес бі порти, LAN ар джей сорок п'ять, що дуже добре, бо на LAN ар джей сорок п'ять більш стабільніші проектори працюють, вихід три і п'ять для навушників і інфрачервоний датчик для пульта. Також є отвір для живлення. Тепер, дивіться, охолодження. Тут в нас активне охолодження, захва-, е, вивід воздуху, а тут в нас захват воздуху. Є два радіатори, є ось така, ні, там захват. Так, тут захват воздуху, зараз покажу чому. А тут вихід. Тут є два радіатори і є ще одна сітка, а тут в нас Дивіться, ось такий з'ємний фільтр для того, щоб пил не попадав у середину. Тобто тут у нас захват воздуху з цієї, з цієї сторони. Він на гумових ніжках. Досить, досить непогано. Давайте так. В нас є ще дріт живлення, є ось такий пульт. Він звичайний, в принципі, в принципі своєму. Тут є керування автофокусами, є автофокус, також є дріт ось такий ейч ді ем ай. На самій коробочці написано, дивіться, відразу тут і Dolby Audio написано, тисяча вісімдесят пі, Auto Keystone, а позаду, позаду, в нас, знаєте, що вони написали? Що в нас це T F T L C D, Full H D, L E D Light, автофокус і від одного і трьох метрів до п'яти і трьох, від сорока п'яти дюймів до двохсот дюймів. чотири ома супротив спікерів, сім ватт. Тут повинен бути нормальний звук. Подивимось. Подивимось. Коротше, пішли тестувати. Ну і що, триста два бакси. За триста два бакси ми бачимо, що ми маємо конфігурацію два на шістдесят чотири, тисяча вісімдесят пі, дев'ятнадцять тисяч люмен. І, ну, це версія ейч к'ю десять дабл ю, і можна ще додати, наприклад, екран стодюймовий. Хоча, ну, таке собі. А, ну, нормально, за, там, в принципі, двадцять чотири бакси виходить, ну, нормально. Система о ес Android дев'ять, який не має Google Play сервісу, і оця пам'ять два гігабайта тут вистачає повністю, тобто вона не зайнята нічим, скажімо так, зайвим. А ось шістдесят чотири гіга пе зе у мене трохи м- здивувало, бо я ну, не знаю, навіщо тут, вона тут потрібна, ця пам'ять. Процесор вони умовчали, тут стоїть HiSilicon з чотири, чотирма ядрами, Cortex а п'ятдесят три по один гігагерц, досить слабкий, і тому YouTube тут буде працювати тисяча вісімдесят пі тридцять герц максимально. Хоча чотири ка у двадцять чотири герци, як фільми, він таскає просто запросто. Ви можете дивитись. І тут навіть є Dolby, скажімо так, Dolby Audio, це декодинг. Для того, щоб не потрібно було якийсь інший плеєр, ви можете дивитись фільми прямо з внутрішнього плеєру з декодингом Dolby Audio. А також вони тут теж приврали, вони пишуть три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят чотири ка на ейч ді ем ай дає, і з ю ес бі можна грати. На ейч ді ем ай нам на наш Google ті ві плеєр на Xiaomi Mi Box другої ревізії воно не дало нам вибрати чотири ка роздільну здатність. До речі, двадцятичотирикадрового режиму тут теж немає. А як, в принципі, у всіх інших проекторах такого класу. А давайте далі. Тут вони заявляються про... Ну, яскравість дійсно класна, ви потім подивитесь.
Auto Keystone. Auto Keystone є, підтверджую, але якщо у вас гуляє освітлення, то він може іноді давати збої, а ви просто-напросто можете вручну підкоригувати. Це нормально теж для усіх проекторів. Автофокус просто ідеальний, ідеально працюючий. І вони тут навіть не заявляють про одну таку функцію, як е, обхід якихось е, перешкод. Теж є автоматичний обхід перешкод, він буде змінювати положення і розмір екрану, якщо є якісь перешкоди. А вони тут зробили від одного і три метри до п'яти і три метри фокусна е, у нас дистанція, і це в нас забезпечує розмір екрану від сорока п'яти дюймів до двохсот, і це, в принципі, вони так знизили для того, щоб уникнути великого ефекту лінзування. Тут менша лінза і ефект лінзування мінімальний. Два семиватних динаміки, які, чесно кажучи, не дуже прикольні. Я б не розраховував на дуже класний звук, такий, знаєте, бюджетний телевізор, рівня бюджетного телевізору. А далі вони тут пишуть про Bluetooth-колонку, про п'ятдесят тисяч годин роботи і е, якісь ще моменти. Але я думаю, що нам потрібно піти з вами і потестувати. Відразу скажу, проектор непоганий. За його гроші також точно. Е, посилання опису під цим відео, ще й підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші такі огляди. А ми пішли з вами потестуємо і вернемось вже на висновки. Ну що, бачите Google інтерфейс, думаєте, що в нього Google ті ві? Ні, в ньому інша, в ньому інша оболонка. Ось така, дивіться, тобто звичайне для китайчаних проекторів, але ми спочатку будемо з вами, знаєте, що подивимось налаштування, а потім підемо, подивимось, як він показує на зовнішньому плеєрі, бо на ньому він показує набагато ліпше, ніж на внутрішньому. І підемо, давайте, у налаштування. Відразу кажу, немає української мови, тому поставив російську, бо, чесно кажучи, щоб хоч щось ви зрозуміли як глядачі. У налаштуваннях ми бачимо, що є Wi-Fi, є Wi-Fi п'ять гігагерц, звісно, є в нас налаштування Bluetooth і в нас є Bluetooth пульт. Відразу кажу, що коли ви вмикаєте проектор, у вас от з'являється ось така картинка для спарювання пульта. Є налаштування проекції. В нас є різноманітні варіанти проекції, які залежать від того, як ви його підвісили чи поставили. До того ж, у нас є автоматична корекція трапеції, є ручна корекція трапеції по кутах. А тепер в нас є автоматичний фокус і є ручний фокус. Для того, щоб спрацював фокус, ну, вам, вам достатньо його ворухнути чи натиснути кнопку автоматичного фокусу на вашому пульті керування. Також є цифрове е, збільшення і є в нас налаштування корекції, це автоматична е, запуск корекції, ну, автоматична корекція при запуску. І знаєте, що за функція в нас є? Ой, поверніть його, поверніть, поверніть, поверніть. Натиснув на домівочку. Є автоматичне здолання перешкод. Ну, ви зараз бачите, як вставочку, як воно подолає перешкоду, якщо воно не влазить у екран, воно його автоматично просто-напросто змістить зображення до того місця, де можна буде дивитись на нього. А також є ще автоматична корекція співвідношення сторін. Більше тут дивитись нічого, бо в нас немає фактично е, ніякого нормального Android. Тут, тут є Android дев'ять без Google сервісів, і тому тут саме вистачає два гігабайти оперативної пам'яті. Якщо піти у додатки, у нас тут є безліч якихось додатків, у нас є повноцінний Google Play Store, є AIDA, ну давайте, ну AIDA я встановив, є у нас App Store і є Google Play Store. App Store містить додатки, які в нас оптимізовані для цього проектору. Якщо піти у налаштування, у систему, то ми бачимо, що це HiSilicon два на шістдесят чотири. шістдесят чотири не зрозумів для чого. Cortex A п'ятдесят три, чотири ядра по одному гігагерцу, це HiSilicon тридцять сім п'ятдесят один і досить слабкий проектор. За відображення відповідає Mali G п'ятдесят, Mali M P чотириста п'ятдесят. Стосовно YouTube і стримінгових сервісів, ну, тут є, наприклад, Media Station X у маркеті, можна встановити, наприклад, лампу, там і інші варіанти. Стосовно YouTube, він тисяча вісімдесят пі в нас трохи гальмує, в нас з'являються дроп-фрейми. Я зупиню трохи, і максимальна роздільна здатність, яку тут можна дивитись, це тисяча вісімдесят пі тридцять герц. Зараз увімкну звук, ви відразу почуєте. Звук досить гучний, не вистачає трохи басів і десь на рівні якогось такого бюджетного телевізору, але він гучний досить і нормально програє. тисяча вісімдесят пі, я зараз вимкну звук, тисяча вісімдесят пі тридцять герц – це максимальне, що він може відтворювати, чи сімсот двадцять пі шістдесят герц. Будь ласка, тисяча вісімдесят пі в нас йде, якщо увімкнути статистику для сисадмінів, то ми бачимо, що це нуль дропів. Це стосовно YouTube. Тепер в нас є, наприклад, Miracast. Ви можете кастити сюди, якщо, ну, знаєте, це не Google Chromecast, ви не повинні це плутати. І є Miracast, і є iOScast. Ви можете кастити з Android смартфонів чи кастити з Apple смартфонів. Давайте я оберу на Android смартфоні кастити екран. Вмикаємо everycom. Будь ласка, все запрацювало. Все працює. А тепер можемо з цього вийти. Тут є режим Bluetooth динаміку. Якщо ми вийдемо і увімкнемо Bluetooth динамік, вам достатньо його з'єднати з вашим е, смартфоном. О, все, він під'єднався, наш е, Xiaomi тринадцять Pro. Можна увімкнути, можна вимкнути, скажімо так, е, екран, і буде воно у режимі по типу, не знаю, просто Bluetooth колонки. Зараз увімкнемо якусь музику.
Так, просто працює, як така не дуже дешева колоночка. Я не скажу, що це дуже якісний звук, бо тут не, немає, немає досить нормальної басистості.
Exit speaker mode.
А стосовно якості відтворення е, контенту і самої якості матриці. Давайте підемо на зовнішній пристрій, будемо спочатку тестувати на ньому. А відразу на зовнішньому пристрої скажу, що він підтримує максимально вхідний сигнал через ейч ді ем ай тисяча вісімдесят пі шістдесят герц. Даний смар-, даний, е, у нас ті ві-бокс оснащено е, автофреймрейтом. Давайте спробуємо програти з вами е, двадцятичотирикадровий ролик. У режимі двадцять тисяча вісімдесят пі двадцять чотири герц примусовому і вмиканні двадцятичотирьохгерцового ролику ми фотографуємо з витримкою одну секунду і отримуємо шахматну дошку. Це говорить про те, що нативних двадцять чотири кадри тут немає. А також, якщо казати про тестові якісь картинки, то зовнішнього пристрою оверскану немає і дуже круті базові кольори. Тобто в нього дуже крута, е, кольорова, е, ц-, кольо-, кольоропередача. Тепер в нього дуже прикольна яскравість. Я зараз вам зніму, е, скажімо так, той ефект амбієнт, який він, е, створює у нашій кімнаті. По-перше, ми тестуємо у кімнаті, яка не повністю, е, вимкнута світло. Дивіться, десь сімдесят-вісімдесят відсотків, е, з-, в нас освітлення. Тепер далі. Дивіться, який амбієнт-ефект в нас виникає, коли ми перемикаємо тестові картинки з основними кольорами. Це просто прикольно. На Philips'ах платять додатково, додатково дорож-, за дорожчі телевізори з амбієнт підсвітленням. А тут у нас такий ефект з його яскравості, е, просто-напросто з'являється. Слухайте, дуже класно показує кольори ці. Тепер по яркості і контрасту. Ну, у даному варіанті він відкалібрований. Для зовнішнього пристрою приходиться докалібровувати. На внутрішньому плеєрі він повністю відкалібрований. Будь ласка, ми можемо з вами режими відображення змінювати, яскравість, контраст, насиченість і чіткість. Тобто ми можемо з вами проводити базову калібровку. Я відкалібрував цей проектор, і він відображає прикольно усі тестові картинки. Дівчата виглядають просто ідеально. І якщо там піти на, далі на гра-, на градації, ми бачимо усі відтінки, і він відкалібрований зараз більш-менш правильно. Ось, будь ласка, усі квадратики проявились у прямокутничках. Спокійно можемо дивитись. І яскраво-контрастний аналіз показує просто ідеальну картинку. По кольоропередачі тут немає в мене запитань ні у сірому контрастного яркісний яскравий аналіз, ні у синьому, ні у, ні у зеленому, ні у червоному питань не е, визиває. До того ж, у нас є дуже мінімальний ефект лінзування, він є на всіх проекторах. Тут вони для того, щоб уникнути великого ефекту лінзування, вони пожертвували, скажімо так, великими розмірами відображення, тобто вони зробили короткий фокус від одного і три метри до п'яти, до п'яти метрів і е, від сорока двох дюймів до двохсот. Немає ніяких триста, триста п'ятдесят, бо там буде дуже великий ефект лінзування. Вони це просто так зробили. Менша лінза з меншим ефектом лінзування. Потім давайте подивимось стосовно презентаційних можливостей. Для цього нам потрібні шрифти, текст нам потрібен. Я з відстані три-чотири метри бачу десятий шрифт, десятий текст, і він дуже класно підходить для презентаційного проектору. Тобто ви зможете розрізняти дуже чіткі маленькі деталі. Також у нас немає ніяких, скажімо так, артефактів на гілочках, і в нас дуже крутелезна деталізація. Тут чесна Full ейч ді матриця, на відміну ми колись зробили проектор, на якому на зовнішньому пристрої нормально все виглядало, а на внутрішньому було враження матриці сімсот двадцять. Тож ми тут маємо нормальну матрицю і можемо виходити. Якщо казати про відтворення якогось контенту з зовнішнього, скажімо так, пристрою, то це просто-напросто прикольно. Якщо хочете дивитись фільми без джодер-ефекту, використовуйте, будь ласка, комп'ютери з уплавнінням. Інші ролики відтворюються просто-напросто ідеально. Ой, який зовнішній звук. І мені подобається і яскравість, і мені подобається сам, сам по собі контраст. Дуже прикольний проектор у цьому варіанті. Оленка, перемикай е, жорсткий диск на, на внутрішній плеєр. Ми ще повинні на внутрішньому плеєрі протестувати, скажімо так, е, можливості. Переходимо на внутрішній, е, скажімо так, інтерфейс, йдемо у файловий менеджер, обираємо накопичувач. І перше, з чого я хочу протесту-, що я хочу протестувати, двадцятичотирьохкадровий режим. Теж робимо знімок і бачимо, у нас шахматна дошка, тобто двадцятичотирьохкадрового режиму немає. Якщо казати про відтворення, наприклад, якихось дуже високобітрейтних чотири ка файлів, то, звісно, він їх відтворює, Dolby Audio є, тут декодинг є, тобто він відтворює звук і картинка просто класнюча, бо тут HiSilicon процесор, хоча і слабкий, він дає дуже класну картинку. З внутрішнього плеєру фільми дивитись можна з якогось там, наприклад, з вашого носія. Якщо дивитись інші якісь тестові ролики, то тут теж в мене питань не визив-, не, не виникає. Ви можете а, робити ту саму корекцію вашої картинки і змінювати різноманітні режими. А, теж все ідеально програє.
Давайте з вами подивимось на якість картинки. Тут ми не, не побачимо дуже великої, великої різниці з зовнішнім плеєром, хоча на зовнішньому плеєру, здається, картинка більш яскравішою, більш кольоровою. І тут у нас оце базова калібровка, вона відрізняється від калібровки для ейч ді ем ай порту. Тут вона просто правильна відразу. Ми нічого не калібрували для внутрішнього плеєру, і базові кольори теж відображаються ідеально. Давайте дойдемо до яскравого контрастного аналізу. Базові кольори усі прекрасні. Е, ну, тут теж усі квадратики відрізняються, відокремлені, як і тут ми бачимо усі квадрати у прямокутниках. Е, яскраво-контрастний аналіз теж ідеально підходить, проходить у grayscale. Е, до того ж, у сірому, синьому, зеленому, червоному теж в нас питань не виникло, як і з ефектом лінзування. Також на внутрішньому плеєрі в нас добре відображаються оці е, дрібнодетальні картинки, і стосовно тексту для презентацій він непогано відрізняється. Давайте вже пройдемо і зробимо висновки по цьому проектору. У якості висновків скажу так. А дивлячись, не дивлячись на те, що в нього є такі недоліки, як слабкий процесор і деяке а, спотворення а, трапеції, воно є, ну воно є у будь-яких проекторів, і тут воно навіть не помітно, але воно є з лівої сторони, так, ліворуч ми там бачили щось таке.
Ліворуч.
Але це не критично. І проектор дійсно коштує своїх грошей, і ми його рекомендуємо за його кольоровість, за його яскравість, за його, скажімо так, нормальну формулу пам'яті.
Гучність!
Гучність, так, він гучний, але, чесно кажучи, колоночки такі собі. Но ми рекомендуємо, дійсно рекомендуємо. Говоримо все чесно, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.